Apple розробляє спрощений AI-чат-бот для конкуренції з ChatGPT. Таку статтю я сьогодні прочитав, і в мене прям дуже багато запитань. Давайте почнемо з простого заголовку. Як спрощений чат-бот від Apple може конкурувати з ChatGPT? Ладно, це так, придирка до слів, а от що мене прям дійсно хвилює, це те, що сьогодні в нас 2 серпня. До виходу нового айфону у нас місяць півтора. А за останній тиждень я прям чую багато новин, що Apple починає рухатись в сторону AI, Apple хоче купити нові компанії, які там щось там з AI, Apple хоче інвестувати 9 мільярдів доларів AI. І на секундочку, інші топові контори, як Meta і Google, набагато більше інвестують. І щось мені здається, вони трошки запізно зачухались. Бо от чим вони будуть продавати новий iPhone? Я так розумію, AI поки що в прольоті. Тоді от чим, може, нову кнопку додадуть, або новий суперкрутий колір. Навіть не буду це коментувати. Чесно, щось мені останнім часом взагалі не зрозуміло, куди рухається Apple. Я вже останні 2-3 роки не чекаю нової моделі і не уявляю, чим вони мене будуть дивувати. Мені набагато навіть було цікавіше дивитись нову презентацію Galaxy Fold 7, і от його я прям захотів. От мені захотілося піти і купити новий Galaxy. Що скажете, здивує нас цього року Apple, чи просто всі підуть купляти нові айфони, щоб вимахуватись новим кольором?